Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні їду в Ковель забирати гольфа 6. Нарешті цей день настав. Дуже цікаво, що там буде. Звісно, треба його ще додатково оглянути, але по тому, що є, ну, можна вже сказати, що машинка непогана на свої гроші, а ціна, за яку я беру його, дуже навіть така цікава.
Всім доброго дня, друзі, вже днем. Значить, ми їдемо з Ковеля і веземо вже гольфа GTI. Точніше, женемо його вже додому. Є пару нюансів, звісно, але в цілому машинка бомба. Немає стекла, а ну, дзеркала. Воно просто дуже отак ходило ходором, і я його вирішив відклеїти. Машина, до речі, не шита. Ну, то есть стейджа немає. Є легкий тюнінг, але ніякі стейджі ніхто не робив. Це якби плюс. Це від нас такий звук. Ну і послухайте звук. Набирає, звісно, люто. Коротше, це треш, а не машина. І подивись, скільки лампочок світиться. Значить, об'ясню. Лампочка світла, це значить, у нас не працюють габарити американські, ті, що йдуть по сторонах жовті. Омивайка, це в нас не працює омивач сам, тобто там немає шланги, її треба поставити. І чек двигуна — це каталізатор горить. Ми перевірили на помилки, і в нас, коротше, каталізатора нема. Отака якась історія. Я думаю, дуже буде цікаво і якось цю машину зробити. Тут робити просто от стільки всього треба. Подивимось, що буде з цього. Я думаю, вже після Нового року за неї я візьмусь. Потіє жорстко, включаю на четверту швидкість моторчик, по-другому ніяк. Так що вибачайте, включимось пізніше.
A few moments later.
Тепер пора подивитись ближче, що за корице я купив. Вчора як їхали, коротше, розминався з фурою, прилетів камінець в лобовуху. Така прямо неприємність. Зараз буде холодний пуск. Походу, це буде дуже голосно. Ого. Автомобіль виконаний в білому кольорі. Мені цей колір дуже подобається. От прямо йде він GTI. Трьохдверний хетчбек, 11 рік, двохлітровий моторчик. І я вам скажу, це така пушечка, що мені поки не приходилося їздити на автомобілях швидше, ніж от GTI. Тому в мене емоцій, як то кажуть, повні штани. Ці автомобілі оправдані, що їх варто купляти. Я ще Не робив цю машину, тому що в неї є дуже багато мінусів. Але вже мушу сказати, що я нею дуже задоволений. Точніше тим, як вона їде. Якщо дивитись на автомобіль, то тут ви бачите, перший мінус – це немає <laughs> дзеркала. Ми почали їхати, і воно просто відвалилося. Воно ходило ходором, я його зняв. Що стосується салона, то він такий собі, в такому собі стані, вже трошки промнята ця бокова сідушка. Це плями, це я вже розлив воду. По-хорошому треба зробити хімчистку. Ну і взагалі зараз тут машина знаходиться в такому стані, непідготовленому для зйомок, але от я вам хочу показати його таким, яким він зараз є. Двері дуже великі, незвично великі. І навіть якщо сидіти от тут, то трохи важко до них дотягуватись. От в такому стані у нас карти, ручки. Отут, значить, цей склопідйомник чогось затирається і, ну, заклинює. Не знаю, як вирішити цю проблему, якщо хто знає, підкажіть. Автомобіль дістався по низу ринка кучею проблем, які прийдеться вирішувати. Автомобіль у нас на механіці, і я вам скажу, що третя, четверта передача – це просто щось неймовірне. Вибачайте, що машина от в такому стані, тут ще куча речей різних від попереднього власника, в нього тут куча хламу була. Любив він ще оці пахучки всякі, дивіться, ось одна пахучка, просто давайте порахуємо. Не знаю, чи ця штучка це пахучка, напевно, ні. Значить, одна. І дивіться, скільки там пахучок. Да, в салоні якби, ну, не воняє, тут пахне. Але це просто якийсь фанатик оцих штучок був. У нас по потолку він провисає, його треба переклеювати. От така проблема. Часто в гольфі є проблеми з пічкою. Вона працює тільки на четвертому положенні. У нас є проблема з подачею омивачки, там немає шланга, його треба встановити. Так, капот у нас, значить, отак відкривається, дуже просто. Язичок. Тут у нас встановлений 2-літровий двигун, трошки він тюнінгований, але не прошитий на стейдж. Плюс цього двигуна в тому, що він новий, відносно новий. Тобто він проїхав десь 20 тисяч кілометрів, замінили його ще в Америці. Проблем, я надіюся, з ним там найближчим часом не повинно бути. Встановлені отакі ці тюнінговані фільтри, воно мені не подобається, їх треба часто чистити. Я думаю, що з часом заміню на стандартний і заводський. Капот тут не оригінальний, тайванський. Як бачите, вже тут трошки почало пускати. Те ж саме з крилами, крила тут теж не оригінальні. Далі, що стосується бампера, тут він йде оригінальний, є противотуманки, вони світять, значить не світять ці габарити американські, треба їх замінити, я так розумію, лампочки. Фари теж оригінальні, є тут такі косячки, кріплення фар теж оригінальні. Знову ж я повторяюсь, що плюс цієї машини в тому, що В неї новий двигун. Якби тут був віджатий двигун з пробігом 200 тисяч, я б навіть цю машину не розглядав і по низу ринку. По двигуну масла ніде не бачу, піднімали машину на підйомник, дивилися знизу, це якби чисто. Але отут є отакий момент, трошки воно, як то кажуть, підсирає. Покажу вам ще також іншу частину автомобіля. А тут дверка закрита, не покажу. Покажу там також вам багажник. Не сказати, що він тут геть маленький. Щось та й поставити можна. Отут якраз той самий провід, який йде на омивач. Треба до нього буде дивитися, робити. Так, що у нас тут з-під низу? Гачок є, донкрат є, це вже радує, що не сперли. Пластмаска є. Це ця пластмаска, коротше, вона відірвалася звідси, треба її сюди присобачити. Що стосується вихлопа, то тут прямоток. Вихлоп трохи, бачите, здвинутий, треба його вліво потягнути, щоб ці банки рівно стали. Вихлоп на любителя, не знаю, кому як подобається, але машина, звісно, гучновата, реве капець. Якщо їдеш на шостій передачі в натяжку, то більш-менше. Але от третя, четверта даєш в пол і вона просто взривається, ця машина, як на реактивному літаку <laughs> летиш. Тут ще, звісно, можна трансформувати трохи салон. От. І місця буде ще більше. До речі, для двох ця машина просто ідеальна. Тобто місця для водія і для одного пасажира просто з головою. Дуже зручно. Немає ніякого дискомфорту від того, що вона трьохдверна. Трошки грязна, але помиємо.
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся.
Помиємо, мамо, не плач. Помиємо. От на таких дисках вона, це диски не оригінальні, але достатньо гарненькі, мені подобаються. Резини, значить, геть немає, повністю лисаки, передня трошки краще. Що стосується гальмівних дисків, то нічого, непогані, ще походять. Говорити про мінуси, що типу там омивач не працює або кондиціонер, це якби одне, і це можна говорити довго і нудно. Але повірте, коли ви сідаєте за цей автомобіль, виїжджаєте на гарненьку рівненьку дорогу, включаєте третю або четверту передачу, нажимаєте газ в пол, то всі питання просто кудись зникають. От і все. Тобто ця машина створена чисто для того, щоб дарувати людям емоції. І вона з цим прекрасно справляється. Даний автомобіль ми брали по низу ринку. Не скажу вам по якій ціні, коли продам, тоді вже розкажу. Але ідея полягає в тому, щоб його покращити і продати трохи дорожче. Заробити на цьому, признаюсь вам. Якщо не вийде заробити, то даний автомобіль залишиться моєму родичу, який зараз знаходиться за кордоном. Він приїде звідти і буде кайфувати весною, коли вже Не буде цієї слякоті, коли вже буде зацеп нормальний. Поставимо сюди хорошу гуму, і машинка буде валити так, як треба. Ось ця яма на нашому подвір'ї – це тест на кліренс. Якщо гольф його пройде, то кліренс в нього буде непоганий. Тест пройдений. Хоч і гольфік низенький, але по ямках він непогано їде, я вам скажу. Мабуть, через те, що він легкий. Ну і коротенький. Тепер на подвір'ї вже не один Volkswagen стоїть, а два. Хоча, точніше, у нас є три, у нас ще є Буста четвертий. Уявляю, як кайфане мій родич, який приїде з-за кордону, який їздив на Kia Rio <laughs> 1.6 і який сяде на цю пушку і проїдеться по гарній дорозі. Це просто кайф, це просто насолода. Туарег, до речі, відходить просто на задній план. Да, він їде непогано, він їде там 7,6 десь до 100. Але, блін, ну машина набагато більша. Машина зовсім для других цілей, для того, щоб їздити по поганих дорогах. Вона проходить кругом по лісах їздити. Я на ній в ліс по гриби катаюся. Зараз, правда, грибів нема. До речі, тут ще від аукціонів цих залишились надписи. Їх треба буде якось стерти. Ну, скажіть, що от оці лінії, оці двері, це скло, воно все має вигляд. Ця жопа. Мені подобається, що жопа в гольфа і в Туарега теж подобається. Да, вони не миті зараз, але ми їх помиємо. Але ну блін, ну скажіть, що виглядають дуже смачно, дуже класно. Загнав я вже в гольфа в гараж, бо почався ще більший дощ. Встиг вроді як помити, треба ще тільки витерти гарненько. Коротше, є дзеркало, наждачку і такий клей водостійкий. Приклею зараз трошки пошліфану, щоб воно краще приклеїлось, а потім вже вам розкажу, чи тримає, чи не тримає. Отак я гарненько намазюкав ним. Тепер зараз буду ставити вже саме дзеркало. Так, дзеркало поставив, вроді би нормально, треба, щоб підсохло, тоді побачимо, чи буде триматись, чи ні. Всім дякую за перегляд. Слідкуйте за мною, Туарегом, Гольфом і всім мир.